Вітаю, друзі! Це календар Запоріжжя. І у цьому відео буде про 1952, 69, 71, 77, 78 та 1985 роки. У 1952 році вперше для відвідувачів відкриває свої двері Палац культури імені Кірова, майбутній ПК «Залк». Його відкривають 1 листопада до 35-ї річниці жовтня. Палац обладнаний глядацьким залом на 700 місць та численними приміщеннями для гуртків, спортзалом та навіть більярдом. Архітектор будівлі Костянтин Барташевич, відомий розробник типових проєктів закладів культури. Палац імені Кірова має декілька десятків близнюків по всій території колишнього СРСР. Як відомо, палац імені Кірова був знімальним майданчиком для однієї зі сцен найвідомішого запорізького фільму «Весна на Зарічній вулиці». Правда, у цьому фільмі ПК імені Кірова виконав роль Палацу культури металургів. 4 листопада 1969-го у Запоріжжі відкривають унікальну для нашого міста споруду, бо до того часу у нашому місті таких ще не було. Це підземний перехід. Він проходить під проспектом перед універмагом «Україна». Довжина тунелю 36 метрів, ширина 8. Облаштування переходу коштувало 650 тисяч рублів. До речі, тоді ж з'являється ще один перехід, але не під землею, а над трамвайними коліями. Пішохідний перехід між вулицями Гагаріна та Патріотичною, над старою дорогою ще часів Олександрівська. У листопаді 1971-го у Запоріжжі стає на один автобусний маршрут більше. Тепер на його вулицях з'явилися автобуси з 36 номером для забезпечення перевезень трудящих з Хортицького житлового масиву. На маршруті курсують машини марки «Ікарус 180». Інтервал руху приблизний і складає 12-15 хвилин. Автобуси курсують між Хортицьким житловим масивом та Палацом культури імені Кірова. Перший йде з Бабурки о 6 годині 25 хвилин, останній о 22:05. У листопаді 1971-го на Запорізькому автозаводі «Комунар» починають випускати дитячий автомобіль. Тепер тут випускають не лише запорожці для дорослих, а й транспортні засоби для дітей – педальні автомобілі «Крос». На легкій елегантній рамі із трубки встановлено ручне пластмасове сидіння. Передня підвіска обладнана амортизатором. На панелі приладів встановлено вимикач фар, які живляться від батарейки. Вартість автомобільчика 24 карбованці.
4 листопада 1977-го відбувається урочисте відкриття Палацу культури «Жовтневий», майбутнього ПК «Дніпроспецсталь». Його будують із кінця 1960-х і нарешті відкривають до 60-річчя жовтня. На початку палац мав стати типовим ПК, але завдяки запорізьким архітекторам він став індивідуальним з великою кількістю декоративних деталей. 4 листопада на перехресті проспектів Жданова та Леніна поглядам запоріжців постала гарна споруда, оздоблена світлим каменем, нержавіючою сталлю, червоним склом. У будинок ведуть широкі сходи. Усі підходи до нього викладені бетонними плитами. У Палаці культури два зали на 1300 та 450 місць. Величезна кількість кабінетів, виставковий хол, Ленінська кімната, музей бойової слави, танцзал. Палац відкривається урочистим мітингом. Червону стрічку біля входу перерізає директор Дніпроспецсталі, герой соцпраці Костянтин Сергійович Єльцов. А завершує цей святковий день концерт художньої самодіяльності заводу. Не все, що планувалося, вдалося втілити. З кінця 1970-х з боку алюмінієвої балки і досі стоїть огорожа. Деякі споруди так і не були збудовані. Перші дискотеки, що проводилися з кінця 1970-х у палаці, були неймовірною подією для Запоріжжя. На початку листопада 1978-го відкривається рух транспорту реконструйованою греблею. Перший тролейбус оновленою спорудою урочисто проїжджає 5 листопада. За 2,5 роки проїжджу частину греблі значно розширили. Потік транспорту тепер може бути збільшено вдвічі. Будівництво першої в СРСР розбірної автодорожньої естакади стартувало у вересні 1975 року. Тоді гідромонтажники зібрали перший із шести прольотів споруди. До речі, усі металеві конструкції дугоподібного естакадного мосту наші запорізькі, виготовлені колективом Дніпровського механічного заводу. 2 листопада 1978-го відкривається перший в Запорізькій області універсам – універсальний магазин самообслуговування або радянський супермаркет. Він відкриває двері для покупців на проспекті Ювілейному, на Бабурці. Просторий торговий зал займає площу 1200 квадратних метрів. Нововведень для мешканців нашого міста тут багато. Вперше треба здавати сумки та брати кошики. Можна самим ходити між полиць та обирати вже розфасовані продукти, платити за них при виході на касах. А 15 милих дівчат, випускниць Запорізького торговельного коледжу, за касовими апаратами раді допомогти, надати послугу та зекономити дорогоцінний час покупцям.
Ще одну будівлю вводять в експлуатацію в листопаді 1978-го. Будинок Запоріжміськбудпроекту відкривається на околицях площі Пушкіна, неподалік дамби. Гарну будівлю спроектували самі ж її господарі, співробітники Запорізької філії Інституту Укрміськбудпроект. Над своїм новим будинком архітектори попрацювали на славу. Будівля являє собою трилисник. Від центрального семиповерхового ствола відходять у різні боки два п'ятиповерхові та один чотириповерховий блоки. Поєднання червоного кольору пілонів і білого кольору панелей фасаду надає будівлі особливої привабливості. У листопаді 1978-го у Запоріжжі на Хортиці відкривають один із опорних пунктів майбутньої Московської олімпіади. Тут відчиняє двері новий комплекс ЗІІ. Він має стати підготовчим центром радянських гандболістів. Це триповерховий красень із білої цегли, граніту, металу та скла. Символічний ключ від комплексу виготовлений у вигляді емблеми Олімпіади 80. Його з рук ректора ЗІІ Юрія Потебні приймає олімпійський чемпіон Олександр Рязанов. Червону стрічку перерізає відмінниця навчання, майстер спорту зі спортивної гімнастики Раїса Мовчан. У листопаді 1985-го приємний сюрприз чекає на відвідувачів Музею історії Запоріжжя на Хортиці. Тут урочисто відкрили нову вже третю діораму будівництво Дніпрогесу імені Леніна. На ній можна побачити один із вирішальних моментів грандіозного будівництва – битву за середню протоку Дніпра у 1930 році. Також на діорамі екскурсовод може показати найкращих легендарних людей Дніпробуду. Автором роботи став запорізький художник Троценко. Розмір полотна 18 на 7,5 метрів. Олексій Троценко працював над ним цілих 4 роки. Такими були деякі з подій листопада різних років у Запоріжжі. Відео створене на основі публікацій газети «Правда in UA», автор Роман Акбаш, та газет «Індустріальне Запоріжжя» та «Запорізька правда». Велика вдячність працівникам Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки. Дякую за увагу.